Добрий день, вітаю всіх! Сьогодні ми з вами розглянемо чотири задачі на тему розгалуження у Python. І так, починаємо працювати. Ви можете працювати онлайн. Перша задача. Напишіть програму, в якій користувач вводить значення довжин сторін трикутника і визначте, чи є він рівнобедреним. Ми з вами знаємо, що рівнобедрений трикутник – це трикутник, в якому дві сторони рівні. Або А і Б, або Б і С, або А і С. І так, нам з вами потрібно ввести з клавіатури значення довжин сторін трикутника. Нехай це будуть три змінні А, Б і С. Не забуваємо, як ми їх записуємо. І так, змінні А присвоюємо значення. Якщо це ціле число ми будемо з вами вводити, то int, якщо це будуть числа з плаваючою крапкою, то float. Нехай це буде цілі числа. І далі нам потрібно вводити з клавіатури input. Давайте напишемо «Введіть сторону А». Скільки разів відкриваємо дужку, стільки закриваємо. Далі ми можемо з вами просто це скопіювати, тому що два рядки будуть дуже схожими, і вставити на наступний рядок. І ще раз. Тільки тепер це буде сторона Б. І тут ми будемо писати Б. І так само тут С. Ми можемо з вами тут додати якийсь тире, нехай буде, щоб був пропуск. І далі у нас є умова, за якою ми будемо з вами перевіряти. Умова – це if, якщо. І починаємо перевіряти. Якщо сторона А дорівнює, нагадую вам, що дорівнює у нас це два дорівнює, да? А дорівнює Б, або, або англійською мовою буде or.
А дорівнює С, знов таки або Б дорівнює С. І так ми з вами перевірили е, три різні значення, які можуть набувати е, саме рівнобедрені трикутники. Після умови завжди ставиться двокрапка. І далі ми пишемо команду. Нам потрібно з вами вивести на екран, що цей прям, трикутник буде рівнобедрений. Команда print. Пишемо трикутник рівнобедрений. Можемо це скопіювати. І на наступному рядочку, з нового рядочка, не без відступа, команда інакше, яка звучить else. Інакше виводимо на екран трикутник нерівнобедрений. Давайте запустимо цю програму і перевіримо в одному випадку, щоб це був рівнобедрений трикутник, в іншому, щоб нерівнобедрений. Як працює ця програма? Run, Run Module. Зверніть увагу, що завжди пропонує програма нам зберегти цей проєкт. Ми можемо її якось назвати. І далі перевіряти. Введіть сторону А чотири, введіть сторону Б шість, сторону С дев'ять. Трикутник не рівнобедрений. Рівнобедрений написала. Ну, нічого, можна виправити. Ще раз запустимо. І введемо дві сторони рівні. Ми пишемо з вами шість, п'ять і п'ять. Трикутник рівнобедрений. І так, ми з вами вирішили таку задачку. Вашим домашнім завданням буде написати програму, в якій користувач вводить значення довжин сторін трикутника, тобто початок такий самий, і визначити, чи є він рівностороннім. У рівносторонньому трикутнику всі сторони рівні. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу.
І так, наступна наша задача. Напишіть програму, в якій користувач вводить пароль, і якщо він співпадає з наперед наданим паролем, то виводиться повідомлення «Пароль прийнято». Інакше виводиться повідомлення «Введіть інший пароль». Давайте ми з вами створимо цю задачу. У нас з вами вже є якийсь пароль, нехай це буде пароль, змінна якась пароль, якій ми надамо значення, ну, наприклад, один, два, три, чотири, п'ять. Нехай буде таке значення. Далі нам з вами потрібно ввести з клавіатури якийсь свій пароль, який ми будемо вводити. Нехай це буде змінна пароль один. І ми їй присвоїмо значення input, по-перше, да, команду дамо, щоб ми вводили з клавіатури. І нехай це буде у нас введіть пароль. Далі ми починаємо з вами перевіряти, чи дійсно цей пароль буде дорівнювати тому, що ми вже ввели. Тобто умова буде така, якщо if ось цей пароль один, який ми будемо вводити з вами, буде дорівнювати ось цьому паролю, який ми вже спочатку з вами придумали, то в такому випадку нам потрібно вивести на екран print пароль прийнято. Print пароль прийнято. Інакше else ми виводимо на екран введіть інший пароль.
Перевіряємо. Нехай буде пароль. І починаємо перевіряти. Введіть пароль. Ми з вами можемо ввести будь-який пароль, який там, нехай буде клас. Введіть інший пароль. Знов давайте перевіримо правильний пароль. Введіть пароль один, два, три, чотири, п'ять і пароль прийнято. Ось так працює ця програмка. Сподіваюся, що це було зрозумілим. І ми з вами переходимо до наступної задачі. Подібна задача у вас буде в домашній роботі, тому дуже уважно дивимося, що потрібно буде зробити. Напишіть програму, в якій користувач вводить значення температури. І якщо це значення менше нуля градусів, виводиться повідомлення «лід». Якщо значення температури від нуля до ста градусів, то це вода. А якщо більше ста градусів, то це пара. І так, починаємо. Давайте ми спочатку з вами введемо, що це у нас, наприклад, якась температура. І нам потрібно її просто ввести з клавіатури. Е, ну, нехай це буде вже не ціле число, ми можемо з вами і дійсні числа вводити, тобто давайте ми напишемо, що це у нас float. Float, і далі ми вводимо з клавіатури, тоді це буде input. І що ми там вводимо з клавіатури? Наприклад, у нас буде введіть значення температури і поставимо тире. Далі нам з вами потрібно написати, не забуваємо тут закрити дужку, нам з вами потрібно записати розгалуження. Якщо if наша температура менше нуля градусів, якщо менше нуля, в такому випадку нам потрібно вивести на екран print Лід. Я буду писати англійськими літерами. Далі, якщо, зверніть увагу, що у нас тут декілька розгалужень, да? Якщо, якщо, якщо у нас повторюється if, то нам потрібно писати інакше якщо. У мові програмування Python ця команда є elif, else if, elif. Якщо температура від нуля до ста градусів, як ми можемо це написати? А ось так. Від нуля до ста градусів. В такому випадку ми з вами пишемо print вода. І останнє у нас е, інакше, тобто у нас вода може бути або менше нуля, або від нуля до ста, і інакше, тобто else. Інакше print пара. Ось так буде виглядати ця програмка. Давайте ми з вами її спробуємо запустити. Run, run, Moodle. І щось у нас тут не так. Е, і так, а що у нас тут не так? Тому що відкрито дві дужки, а закрито одну. Ось так нам програмка може сама нагадувати, що у нас є якісь помилки. Введіть значення температури. Значення температури спочатку введемо від'ємне значення. Мінус вісім, і у нас вводиться лід. Ще раз запустимо цю програму і спробуємо ввести значення якесь від нуля до ста градусів. Тобто це буде, наприклад, дев'яносто. Вода. І наступне інакше ми з вами можемо ввести ще раз значення якесь, ну нехай це буде сто градусів, давайте перевіримо, і це буде вже пара. Ось так працює ця програмка. Зверніть увагу на ваше домашнє завдання. Складіть програму, яка за введеною кількістю прожитих років визначить одну з таких категорій населення. Ще не школяр, тобто менше шести років, ми виводимо, що це не школяр. Як, якщо від шести до дев'яти років То у нас з вами буде початкова школа. Далі знов-таки середня школа, старша школа і інше else, це понад сімнадцять років. І остання наша задача – напишіть програму, в якій користувач вводить значення номеру місяця і визначте, до якої пори року належить цей номер місяця. І так, починаємо працювати. Давайте ми введемо якусь змінну, яка буде показувати, що це місяць, номер місяця. Нехай буде М. Звісно, що номер місяця не може бути float, це може бути тільки ціле число, тому нам з вами потрібно тут записати integer, int. І введіть номер місяця. І далі ми з вами розпочинаємо е, писати. Згадаємо, тобто е, ми знаємо з вами, що є чотири пори року. І е, ми знаємо з вами, що зима – це у нас перший місяць, другий місяць і дванадцятий місяць. Так ми можемо з вами і написати. Якщо if наш місяць, наша змінна, буде дорівнювати один або or m буде дорівнювати два, або m буде дорівнювати дванадцять. В такому випадку нам з вами потрібно вивести на екран, що це у нас є зима. Далі, зверніть увагу, що ми з вами можемо писати elif, але ми можемо з вами, в принципі, скопіювати і вставити, і писати просто if. Весняні місяці – це у нас третій місяць, четвертий місяць і п'ятий місяць. Якщо це ці три місяці, то ми пишемо весна. Знов таки, з нового рядочка літо – це у нас шостий місяць, сьомий місяць і восьмий місяць. Це у нас літо, І останнє це у нас е, осінь. Давайте напишемо, що тут у нас дев'ятий, десятий і одинадцятий місяці. І тоді це у нас є осінь. І спробуємо запустити цю програму. І так, введіть номер місяця. Ну, давайте спочатку визначимо, що це у нас зима. два, зима. Ще раз запускаємо і перевіряємо. Введіть номер, номер місяця сім. Це літо. Введіть номер місяця одинадцять, осінь. І, наприклад, весну перевірити. Введіть номер місяця п'ять. Це у нас весна. Все. Ось так працюють у нас всі ці програмки. Я сподіваюся, що вам було це зрозумілим. Дякую за увагу. Ваше домашнє завдання у вас є. Всього найкращого, до наступних зустрічей!